Найкращий фестиваль!
ШеФест дві тисячі п'ятнадцять відгомонів двадцять другого — двадцять третього серпня у селі Моринці, що на Черкащині. Майже чотири тисячі учасників з різних куточків України долучилися до другого всеукраїнського благодійного фестивалю, присвяченого Тарасу Шевченку. Музична і театральна сцена, просвітницька галявина, кінопокази, ярмарок, майстер-класи народних майстрів. Саме такою була програма дводенного фесту. Зокрема, на просвітницькій галявині слово мали казкар Сашко Лірник, письменник Василь Шкляр, художник Михайло Дяченко, лідер гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк, поет та телеведучий Дмитро Лазуткін та реп-гурт «Апокриф» з проектом «Порепаний кобзар». На мистецькій галявині свою творчість презентували художники з Черкас, Ватутіного, Вишгороду. На театральній сцені протягом дня проходили покази вистав «Реінкарнація Тараса», «Катерина», моноспектакль «Варнак». А вночі демонструвалися українські кінострічки. На велику музичну сцену увечері піднімалися популярні українські гурти, зокрема «Хочу ще», «Колір ночі», «Друже музико», «Вій», «Фліт», «Дримба-да-дзига», «Мерва», «Веремій», «Фіолет», «Тінь сонця». Завдяки благодійному аукціону картин художників Валерія Франчука та Андрія Куцаченка, продажу книг, наданих Українською видавничою спілкою імені Юрія Липи, та збору коштів волонтерами, було зібрано майже дев'ять тисяч гривень, що будуть передані на підтримку українських бійців. Організували фестиваль молодіжна інформаційна спільнота «Сіль», громадська організація «МегаМарш» та Моринська сільська рада.